Ми вперше стикнулися на території Сумської області з тим, що обстріли ворога заважали нормальному проживанню громадян. І нами було тоді вже прийнято рішення про те, що необхідно евакуювати громадян. Для нас це щось було нове. Всі розпорядження про проведення евакуації, звичайно, що видаються органам місцевого самоврядування, але поліція – це один з тих органів, який допомагає проводити цю евакуацію. Однак ми стикнулися один раз з загрозою про те, що була інформація, коли ворог планував наступ на Глухів. А Глухів – це містечко в 35 тисяч, і евакуювати його в надкороткий термін дуже, дуже складно. Нами були сформовані відповідно і підрозділи білих янголів, які мають транспортні засоби і можуть в цих транспортних засобах перевозити важкохворих людей, лежачих людей, які не можуть самостійно пересуватися. Мої поліцейські сумчани їхали на той час в Донецьку область, дивилися, як там проводиться евакуація, відповідно набиралися цього досвіду там. В Харківській області не менш гостро стоїть проблема евакуації. Ми зараз у Харківській області оголосили конкурс на те, щоб створити теж підрозділи, кваліфіковані підрозділи білих янголів. Я, наскільки останній раз пам'ятаю, 21 чоловік подав заявку на входження в цей підрозділ. І я думаю, що поліцейські, які пройдуть додаткову кваліфікацію, вони в подальшому будуть залучатися в повній мірі.